Традиційну зимову крос-кантрі велогонку провели у Краматорську. Встигли до того, як почав розставати сніг. Учасників цього року було небагато – вісімнадцять. Вболівальників у декілька разів більше. Завдання перед спортсменами стояло непросте – пробігти близько п'ятдесяти метрів до свого залізного коня, осідлати його та проїхати три кола по парку. І усе це незважаючи на снігові замети.
Да, все.
Давай, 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 давай!
Я не торопи тут. Финиш!
Быстрее, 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 быстрее. Лёд, так он пешком быстрее бежит, чем...
А и ничего, а ей тоже финиш, она...
Заряд позитивних емоцій отримали усі учасники, а переможці ще й грамоти та медалі від громадської організації «Вело Краматорськ». Ріта Карпенко, Святослав Баленко. До ТеБе.